Сорт Анія Аня НСД сорт. Має дуже приємний запах лісової суниці. Ось такі ягодки, бомбочки ось такої форми. Розлогі такі кущики гарненькі. У мене її небагато, садила 30 кущів. І розрослась вона по-різному. Де було хоч більше тіні, таке спекотне літо розрослася. А тут ось ой, плачевний стан, можна так сказати. Але сорт вартий вашої уваги. Його треба заводити. Він зараз на піку популярності. Ось такі листочки, лапушки. Далі пішли. Якраз під кукурузою. Ну, кукурузу вже виламала, буду її убрати з городу, то не буде вже їй трошечки тіні, можливо, більше розростеться, неможливо, більше розростеться, тому що вже сьогодні як-не-як 7 серпня. А якраз у вересні і жовтні розсада буде дуже добряче нарощувати корневу систему.